Привіт! Ви на каналі Влад Плей, і сьогодні ми будемо грати вашу любиму, напевно, дуже популярну і дуже круту гру Mortal Kombat. У мене вона дуже сильно залетіла, то відео. Прям дуже сильно, десь п'ятдесят переглядів, а для мене це йолки-палки, як багато, можна шістдесят. Тому, як я і казав, продовження точно буде. І от це легендарне продовження. Якщо вам подобається ця рубрика по Mortal Kombat, то тоді поставте лайкос свій і підпишіться на мій канал. Виспитаємо удачу три душі, дуже добра удача на сьогодні. Давайте подивимося, що у нас сьогодні тут є такого цікавенького та крутенького. Получаємо наші три душі. І давайте подивимося, що у нас тут. Місяць гордості, нам щось дадуть щось прикольне. Так, набор якийсь. вісімнадцять душ і відкриваємо. Так, що нам випаде? Дивимось, це якийсь подарочок. двадцять п'ять тисяч монет. Далі. п'ятдесят душ і. У мене такого є багато. І Міліна! Вау! Ця Міліна дуже класна. Подивіться, яка вона прикольна. Вау! Кровавий сифон, пасивне уміння. Міліна, вампірша. Ну, коротше, дуже крута карточка. Ну, гарний подаруночок, я вам таке скажу. Дуже гарний, я вам навіть скажу. Так, швидко це видаляємо, щоб вже не думали потім, що ж нам ще щось дали. Так, і дивимось тоді. Не-не-не-не-не, но. Но-но-но, містер Фіш, не буду. Коротше. Душі безплатно? Це що таке? О, у мене рівно двісті зараз буде душ. Ага, ну це не треба. Так, задання. Давайте позбираємо вже всі душі наші, всі оці штучки. Плюс чотирнадцять душ. Блін, славу не заповнимо точно, але наступного разу вже точно заповню. Так. Є, далі. Опа, сюди, сюди. Так, п'ятнадцять. Добре. Ну і плюс трошки слави. Тут дадуть найбільше, бо це найкращий бій первим. Ну, коротше, тут дадуть найбільше слави, бо було сорок п'ять. Це за два ми отримали сорок п'ять, а подивіться, тут аж до сімдесят п'ять дали. двадцять п'ять душ. А що це за отакі очі якісь? вісімнадцять очей якихось. Ну, не знаю. Подивимось. Давайте зайдемо в магазин. Крипта. Ну, крипту ми не зможемо грати. Воїни фракцій. Ну, це ми пограємо. Во, о, ми можемо відкрити якийсь лерит собі з епічним снаряженням. Ні-ні-ні, нам цього не треба. Золотий.
З рідким. О, тут алмазний. Тут можна алмазного вроде получити, якщо ще п'ятдесят оцих получу. Э, Кристаллы дракона используют для э, кажется, в магазине кристаллов дракона их можно заработать при получении дублирующих карт с максимальным уровнем слияния и в качестве элитных наград в различных режимах. Ну, коротше, це можна по... <laughs> Ага, во. Коротше, я побачив там одну оцю міліну, яку ми вибили. Ну, коротше, давайте, можливо, що це таке, що тут таке? Подивимось. Це пограємо, точно, зараз це пограємо. А перед тим давайте зайдемо і купимо у магазині нашому ем, отакі карточки по тридцять тисяч, хоча б три штучки. Через те, що може нам дадуть оці штуки, якщо ми получимо когось на максимальний і нам він знову випаде, ну то ми за нього получимо ці штучки. Давайте попробуємо. Ем, надіюсь, нам випаде. Наприклад, хто у мене там є? Оп. Давай. Оп. І Джакс Бріц. Блін, не на максималу, він має він навіть не близько. Так, відкривайся. Опа. Рептилія. Це ще гірше. Блін. Профукали. Профукали. Коталькан. О, ну він же близько до максимального. Давайте ще раз попробуємо. Ще хоча б два кейсика. Ради відео, щоб було прикольно. Ну, це я ради відео роблю. Щоб ми повідкривали більше зараз і більше може того. Ну, коротше, менше з тим. Зараз ще відкриваємо, надіємось на Коталькана. Коталькан, будь ласка, Коталькан. Гра, Коталькан. Розумієте? Скорпіон теж. Або Коталь... Все. Він, напевно, оцей. Він, напевно, все вже на максимальному. Чи то X це максимал. Ні, це не максимал. Коротше, подивимось, що це максимал. Дівора. Потвора ти, Дівора. Ну, коротше, все, більше не будемо відкривати зараз. Ем, давайте тоді зайдемо. Тут, тут все в душах. Да-да-да-да-да-да-да. Ми це від... подивимось, але я вам не буду показувати, звісно ж, реклами. Так, скільки тут максимальний, мені цікаво. Який тут максимальний? Вау, скільки у мене нових. Навіть забувся.
Так, скільки тут максимально можна зробити подвоєнь? Х, так? А V це ще не максимум. Ну, понятно, понятно. Давайте тоді пограємо це, а після того попробуємо ще й смертельну. Ну, смертельна там буде майже нереально. У мене ще є алмазний скорпіон із Мікі. Це самий найкрутіший тут, певно, він. Ну, як на мою думку. Так, давайте ще візьмемо тоді. Візьмемо його на прокачку. Будемо прокачувати. Оцього візьмемо ще, будемо його ще теж прокачувати. І оцього. Все, отака команда в нас є. Ну і коротше, воно вже закінчиться, я не знаю, на що мені зараз прям це грати, але, ну, що сказати, пограємо. Угу. Так. Він зразу грає. А, то це навіть не дуже цікаво. П'ю, на тобі. Давайте за оцього. І закінчимо це першою ультою. А ні. Закінчимо це ударом. Так, давайте зразу нову битву. Так, заходимо зразу ж в нову битву. Нам дали якийсь меч, але нам він чисто не потрібен. Бо у нас вже його багато. Ну, повністю він прокачаний у нас цей меч. Вау! Безплатно. Ага, це тільки для цієї башні, і воно скоро вже закінчиться. Ця башня за три дні вже закінчиться, тому нам це не сильно потрібно, можна навіть позже було нажати, але давайте подивимося, що нам випаде. Сентай процвеле, процвітання. Ну, коротше, якась фігня. А ну, які тут. Вау! Давайте зайдемо оцей у смертельну. І наступну башню попробуємо вже пройти, буду грати. Це більше вже. Вау, тут Джокера можна отримати було. Це самий найкрутіший. Ну, не самий найкрутіший, ну я вже кажу, самий найкрутіший. Це один з самих найкрутіших. Тут Джокер ще оцей. Ну, коротше, вони тут мега-мега-мега, пупер, супер, мега сильні. Коротше, тут смертельна башня, це смертельно нереально. Тому в мене тільки Лю Кан один туди, типа, один, ну такий. У мене тільки Лю Кан один такий засильний, приблизно як Ну, як там потрібно. Ну, як вони, типу, от бачите? Блін, що я вийшов? Бачите, типу, в нього двадцять дві тисячі хп, ну трохи силь... і трохи сильніший, ніж Лю Кан оцей і Рейден трохи сильніший. А от оці двоє вже <laughs> не сильні. Тому я не знаю, як ми будемо зараз справлятися, але попробуємо і будемо грати всієї сили. Думаю, перший ще реально пройти. Перший, ну це ще добре, якось ще може пройдемо. Я навіть був три пройшов одного разу, а от вже далі, навіть п'ять, а от вже далі п'яти там вже мені буде просто менш реально. Дивіться просто. Тут вони і не тільки, що вони супер-мега прокачані, а вони ще й супер-мега сильно грають. Це не прості там ботики якісь, які не вміють вообще грати, а вони ще й щось трохи шарять. дев'яносто дев'ять. Так, так, так. Ні, ну блін. Так. Ні-ні-ні. Ой-ой-ой, та як? Так. Так, не промаж. Ну, блін, промазав. Трохи погано зробив. Та блін, я ж нажав ульту. Та блін. От за це я і кажу. Що я профукав ульту другу. Я тут дуже туплю. О, ще одного залишилось. Та все, ми його замочили. Лови аптечку. На. Все, перший уровень пройшли.
Is an eternal flame.
Тепер пробуємо другий. Ну, смертельну башню я просто граю так для себе. Я ж розумію, що я її навіть близько не пройду до двохсотого левела. Але попробувати трошки попроходити, звісно, можна. Є. Далі граємо. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, руві, руві, рава, дубі, дубі, таба, таба, руві, руві, рава, рава.
Так, поки все добре. Во, його на цьому його дуже довгій атаці цього Ермака. Ми його підловили. І він мене підловив. Але ми його сильніше. Оп, оп. О, ні-ні-ні. Я знаю. Та блін, не. Блін. Та ти що, вообще, блін, обнаглів? Все, вбили, вибачте, що я мовчав тільки що так довго, типу, поки бився, я мовчу. Ну, коротше, це я щоб більше, ну, типу, собрато... Щоб більше уваги приділити грі, щоб виграти. От бачите, я наче нікого, мені нікого не вбили, а я вбив трьох, типу, дуже сильних, тому я й мовчав. Бо якщо б я, я говорю, то мені, типу, якось трохи важче грати. Давайте далі. Так, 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 так. Опа! Зараз постараюсь трошки побільше вже говорити. Та як? Гімнюк. Та дістав вже. Ну, не знаю, що вона це зробить. Люкана мені загубити це буде найгірше, що може бути. Тому. Та вона зараз від її яду помре, блін. Ну, звісно, залишила одне Х П, блін, теж. Добре собі. Нахилилась. Ні! <laughs> Постав блок. Та ні, за неї це буде просто нереально зробити.
Так, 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 давай, давай, давай. Лупи його, лупи. Навіть не будемо давати йому себе мочити. Блін. Майже вбили, блін. Там я блок поставив, бо вона задумалась і. Цей Горо, блін. Так, пробуємо ще раз. Нічого страшного, я думаю, що ми раз програли. Так. Так. Стараємо ще раз. Та що? Опа. Що, не пройшла атака? А я знав. Я читав. Що ти, Горо, зразу попався? Так, зразу його зносимо. Ну що він так довго думає? Так, зразу воно. Так, зараз ми вже дограємо і закінчимо відео. Через те, що, ну, тут вже ми вже і так дуже довго знімаємо. Вже закінчимо відео це. Ще й бабусю передзвоню. Ну, коротше. Зараз дограємо быстренько цю каточку. Ні-ні-ні-ні-ні, треба було нажимати третю ульту, вам показати його фаталіті тільки. Ну, вже нічого страшного. Ну, добре, з вами, ми сьогодні з вами пограли фатальну башню, получили всякі подаруночки, всяке повідкривали. Чекайте. Всяке повідкривали. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Влад Play сорок п'ять Games. Ставте лайк під це відео, я вже це казав. А, точно. Ну, дякую за перегляд. Всім па-па!